20 лютого українці спільними молебнями вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні та новітніх героїв України, які ціною свого життя зберегли цілісність і незалежність нашої держави у 21 столітті. Не залишилася осторонь цих подій також і Українська греко-католицька церква, провівши 24 лютого у храмі Святого Миколая з благословення Преосвященнішого владики Михаїла Колтуна та за ініціативи декана Радехівського отця Юрія Михалюка прощу молитву за мир і спокій в нашій країні, участь у якій взяли демобілізовані учасники АТО та парафіяни церкви. Адже найбільше досягнення кожного народу – мир і спокій – сьогодні на теренах України перебуває під великою загрозою.
Християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
У хвилини неспокою і випробувань ми часто пригадуємо слова зі Святого Письма: «Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Тому щира віра і молитва до Господа стають нашою наймогутнішою зброєю, бо саме вони допомагають подолати всі труднощі і перемогти найлютішого ворога. Нація, яка стає перед Господом на коліна у спільній молитві, засвідчуючи свою щиру віру і одностайність, не може бути непочутою. Бо сказано: «Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в Нього». Зі щирою молитвою звернулися до Бога під час прощі молитви радехівчани. Богослужіння провів протопресвітер отець Степан Макар за участю священників Радехівського деканату.
Двері, двері,
До сліз зворушливим виглядав обряд рукостискання та обіймів, який був проведений священниками під час читання молитви «Вірую». Це давній обряд Української греко-католицької церкви, що символізує єдність та підтримку християн в нелегкий для країни час, закликаючи до спільної, щирої молитви.
Посеред нас.
За нас, людей наших, ради спасіння зійшов із небес.
Хай Господь сторицею винагородить вас за вашу мужність і за вашу жертовність. Нехай же будуть благословенні дні вашого життя. Нехай цього благословення не бракує вашим родинам. Нехай же цього благословення не бракує нашим українським родинам. Нехай же Пресвята Богородиця, яка є заступницею і покровительницею нашого українського народу, до якої ми взиваємо у молитві: «Пресвята Богородице, спаси нас», веде нас усіх тою дорогою спасіння. Нехай же наші серця завжди будуть відкриті перед Господом, щоб завжди приймаючи це благословення, ми мали віру у наше майбутнє нашої української землі, щоб ми мали довір'я до нашої влади, Щоб ми мали довір'я один до одного. Бо в довір'ї це є любов, яка нас єднає, нас об'єднує, нас робить сильними. Дорогі воїни, цими словами благословення ми сердечно сьогодні єднаємося з вами, і хай Господь благословить вас на многії і благословенні літа.
Благословення нашого владики Михаїла Ковтуна, з благословення нашої церкви ми зібралися тут, в Божому храмі, щоб разом помолитися, священнослужителі, наша влада, районна, міська, а особливо всі разом наші воїни, які сьогодні вже перебувають тут, у своїх оселях, у своїх домівках. І тому не дивно, що Господь наш Ісус Христос навчає, що двох або троє збереться в ім'я Моє, там і я посеред вас. І ми віримо, що за тими молитвами, які ми кожний раз приносимо у святих храмах, на святій літургії чи на інших тих божественних служіннях, що Господь вислухає, дасть того миру, спокою у нашій такій багатій, многостраждальній Україні. І саме сьогодні мені доводиться від себе особисто, від всього нашого священичого собору, нашої парафії, нашого деканату привітати всіх нас з початком цієї такої духовної молитовної прощі, де зараз будемо далі відбувати ту прощу, тому що зараз ми молилися за живих тих, які Господь Бог охоронив і благословив, дав їм щасливо повернутися до домівки. І зараз коло Небесної Сотні банери буде панахида.
Після спільного молебня у церкві Святого Миколая учасники прощі молитви відправилися до стели Героям Небесної Сотні на поминальну панахиду. Після поминальної панахиди біля стели Небесній Сотні учасники прощі молитви були запрошені на духовний обід до ресторану «Леокс». До воїнів АТО звернувся настоятель церкви Святого Миколая отець Володимир Царик.
Колись наші діти, внуки, правнуки будуть вивчати це в школі, цю історію, і, звичайно, буде приємно, коли побачать своїх дідусів чи там прадідусів в історії, що вони боронили рідний край свій від московського завойовника.
Шульган Андрій Петрович, село Поздимир, перебував з 2 серпня по 9 вересня 2015 року. Перебував, був в Рідкодуб, Нікішино перший раз. Після того, коли вернувся, другий раз був в Дебальцеві, з Дебальцева вернувся, був в госпіталі, з госпіталя на Дембель.
Шульган Василь був в Донецькій області, в Краматорську місто.
Квасниця Володимир Васильович, села Поздимира, 3-й батальйон територіальної оборони, перебував в Луганській області з 27 травня 14 по 27 травня 15 року в Луганській області.
Шумський Олександр Володимирович, село Стоянів, призвався 24 березня, звільнився 18 березня, через рік. Перебував в 16-й бригаді, місто Броди.
Михайло Іван Михайлович, місто Радехів. Я не є учасник АТО, але після Майдану очолив волонтерський рух. І в 2014 році, в серпні, перший раз я поїхав в зону АТО з гуманітарною допомогою і їжджу по сьогоднішній день.
Твердохліб Юрій Володимирович, Луганська область, бував в селі Кримському і в Щасті. Був підірваний на фугасі.
Конечник Андрій Романович, 3-я бригада оперативного призначення, пройшов дві ротації, вже зараз в відпуску.
Кукурудза Юрій Степанович, був в Донецькій області, в прикордонній службі, сам з села Нововодкове.
Микола Петро Степанович служив в Луганській області, село Кримське, механік водій 2С1, потім під кінець, ну, перед Дембелем перекинули ще в Донецьку область, село Авдіївка.
Іваницький Юрій Пилипович, Донецька, Луганська область.
Я, Крупник Василь Ігорович, села Нововодкове, перебував в Донецькій області, місто Краматорськ.
Свистун Віктор Михайлович, село Бишів, перебував в Луганській області, Дмитріївка, Кримський, 29-й блокпост.
Я, Марцинковський Іван Володимирович, був в Кримську, Новотошківка, Авдіївка.
Олійник Богдан Михайлович, село Шайноги, брав участь в бойових діях в складі 72-ї окремої механізованої бригади Донецької області.
Марусь Михайло Ігорович, село Бабичі, брав участь, був в областях Донецька, Луганська, Слов'янськ, Луганський аеропорт, Новосвітловка.
Село Бабичі, Хмельницький Василь Іванович.
Був в Маріуполі, <clears throat> Маріупольському напрямку і перекинули потім в Краматорськ.
Слав Михайло Іванович, місто Радехів, брав участь в бойових діях Луганської, Донецької області.
Роман Ігорович, місто Радехів, 80-та бригада, розвідвзвод.
Чернишук Юрій Григорович, місто Радехів, 24-та бригада, Луганська область.
Ти перший батальйон.
Багато.
Ковальчук Тарас Матвійович, житель міста Радехова, брав участь в АТО, 24-та бригада, окремий 3-й мотопіхотний батальйон Луганської області.
Гірдо Володимир Васильович, село Середпільці, 128 бригада, брали участь під Дебальцевом.
Лужинський Михайло Ярославович, село Тетерівці, брав участь в Луганській, Донецькій області.
А то теж
24-та, 53.
Возняк Юрій Романович, село Середпільці, 3-й БТРО, 3-й окремий 24-ї бригади, мотопіхотний батальйон, Луганська область.
Льотер Роман Романович, місто Радехів, також 24-та бригада, 3-й окремий мотопіхотний батальйон.
Судомляк Роман Ярославович, село Павлів, 51-та окрема бригада, реактивна артилерія, Донецька область.
Добре.
Юхимук Сергій Віталійович, село Павлів, Донецька область.
Малюта Роман Олегович, село Павлів, брав участь в АТО в складі 128-ї горно-піхотної бригади, командир відділення, командир бойової машини БМП-2, Донецька, Луганська область.
Євген Павлович брав участь в Луганській області.
Рудницька Наталія Павлівна, село Павлів, перебувала в Донецькій області 2014-2015 рік в складі першого добровільного мобільного шпиталю імені Пирогова.
Луцишин Михайло, село Павлів, 7-й окремий Бориславський полк, Луганська область.
Андрій Йосипович, село Тетевчиці, 24-та бригада, Донецька, Луганська область.
Ковальчук Дмитро Йосипович, 24-та бригада, Донецька, Луганська область.
Правда Юрій Петрович, село Павлів, народився село Настаничі. Був 80-та бригада, потім до 24-ї прикомандирована, була Луганська, Донецька область. Були Дякова, Довжанськ, таможня, Савур-Могила, під Луганський аеропорт, Амвросіївка і остальне далі.
Тувінський Юрій Богданович, місто Радехів, служив у 24-й бригаді, Луганська, Донецька область.
Твердохліб Роман Васильович, місто Радехів, 24-та бригада, Луганська, Донецька область, навідник міномету.
Тимчак Андрій Васильович, село Сморжів, Луганська область.
Пам'ятайте, що і ми, як священники, завжди є готові для того, що якщо у вас виникнуть якісь проблеми, то ми завжди готові, як кажуть, вам допомогти, щоб ви могли, як кажуть, Допомогти вам в духовному житті і адаптуватися до мирного життя, бо те, що ви пережили, ще раз кажу, це є надзвичайно тяжко.
Дуже приємно, що ви сьогодні разом з нами таку участь взяли, тому що ми разом помолилися спільно і з нашими воїнами. І ми, закінчуючи ту прощу, напевно, хотілося би сказати велике дякую найперше Господу Богу, що Господь Бог нам дозволив так разом зі священниками вас зібрати, воїнів, бо ми думали і спілкувалися, радилися, як би то краще вас запросити і запевнити те, що ми вас не забули, що ми за вас повсякчас молимося в наших храмах, запевнити те, що наша молитва, віримо, що доноситься до Господа Бога. І я хотів в особливий спосіб вам, дорогі воїни, подякувати, що ви відгукнулися на нашу таку прощу молитовну, де ми разом помолилися і за вас, і за тих, які зараз відбувають ту свою службу в зоні АТО, а також і помолилися за тих, які наші герої, як ми їх називаємо, дійсно героями, віддали життя за нас, за мир і спокій в нашій державі.
Цього ж дня учасники прощі побували на концерті в Радехівській районній школі мистецтв, де зі словами привітання до них звернувся отець-капелан Радехівського деканату Української греко-католицької церкви Михайло Левицький, а зразковий дитячий естрадно-симфонічний оркестр «Джерело» подарував добірку патріотичних мелодій.
Нині ми їм приурочуємо той невеличкий концерт, ту хвилину молитви разом спільної і все інше. Людство тяжко потонуло в гріхи, особливо після світових воєн. Розбуялося беззаконня, демон із більшою силою заволодів світом. Кругом замість віри, надії, любові, Божих чеснот вселилося лихо, брехні, підлости, ненависти, споживацтва, гордости, нечистоти. Розбуялися пристрасті, наслідком беззаконня стали гонитва за щастям, яке не можна піймати. Люди прагнуть слави, багатства, розкошів, а занедбали саме головне – власну гідність і гідність інших людей. Дякую і вам, діти, що ви своїми вервичками, а я впевнений, в школі і в інших місцях молилися, щоб наші воїни прийшли щасливі і живі, здорові до своїх домівок.
Не раз ми в житті задаємо собі питання, що буде завтра, що буде післязавтра, як зробити краще. Так ми чули сьогодні таку гарну, чудову відповідь на одне питання, як отець Роман сказав, коли він став доросліший.
Ми знаємо, що завтра буде в нас четвер, знаємо, що 25 люте буде, знаємо, що прийде весна, за весною знову прийде літо. Але не знаємо одного, коли настане той мир і спокій в нашій державі. І ми завжди, священнослужителі, в церкві зі своїми парафіянами підносимо свої руки до Всевишнього Господа, випрошуючи в тих молитвах, щоби настав той мир і спокій в такій багато многостраждальній нашій Україні. Коли ми переглянемо сторінки з історії, то ми знаємо, що з усіх сторін нападали і старалися знищити нашу Україну. Але ми є українці, ми є християни, які живемо з Богом і віримо, що Господь Бог дасть нам подолати ту агресію, яка є зараз в теперішній той час. І саме ми неодноразово собі думаємо, коли настане це. Це дійсно настане, коли ми будемо вірити і не втрачати ту віру. Тому що коли ми втратимо віру, то втратимо і нашу Україну. Втратимо ті таланти, які ми маємо у тому житті. Всі ми знаємо дуже гарну притчу, яку Господь Ісус Христос розповів одного про ті таланти. І одному дав 5, одному дав 2, одному 1. Але ми знаємо, що один, який саме одержав один талант, він його закопав, занедбав. А інші, які примножили до тих 5 талантів, Господь їх нагородив. Саме і сьогодні ми маємо в нашій Україні такі гарні, чудові таланти, наших діточок, наших воїнів, всі ті, які захищаєте ви нас, тому що ми кожного разу молимося за вас, щоб ви щасливо, здоровими поверталися до своїх дітей, до своїх родин, до своїх сімей. І так сьогодні ми робимо цю прощу для того, щоб ви пам'ятали, що ми вас не забули, а завжди духовно молитвою підтримуємо священнослужителі і ті діти, які поставили сьогодні для вас надзвичайно чудовий концерт. Сидячи тут і в тому залі, напевно, кожний відчув, яка це краса. Але як ми знаємо, скільки треба приложитися праці, щоб той інструмент відповідно звучав. Всі ви то розумієте і знаєте, не один день, не одну годину, а треба пройти відповідний той час, щоб той інструмент так гарно, чудово звучав. А крім того, щоб все це докупки звести, треба дуже доброго, розумного, талановитого концмейстра, який міг це робити. Це у нас робить пан Ярослав. Ми гордимося і тішимося, що саме в нашій школі мистецтв є такий гарний, чудовий оркестр, який називається «Джерело». Я в той нинішній день хотів би запросити ще одного сюди до нас, якого Світлана Миколаївна не кликала, нашого директора, директора школи, який повсякчас все, що діється в нашому деканаті, все, що діється Все, що діється в нашому деканаті, в нашому містечку, в нашій церкві і в тій школі, ми завдячуємо директору Юрію Михайловичу і тому такому гарному, чудовому педагогічному колективі, Світлані Миколаївні, Людмилі Іванівні і багато інших, яких я не буду перечислювати. Але саме завдяки вашій тій підтримці, наполегливій праці, все те, що ми маємо, це ми маємо. Я вам від себе особисто, від всіх отців складаю найщирішу подяку. Нехай Господь Бог благословить нашу школу мистецтв, тому що я так її називаю, тому що в відповідний час я тут і теж проходив науку, був маленьким, але це було ще колись, називали ми будинком піонерів. Всі це, може, не знають, але так колись було. І саме доводилося, що мене сьогодні <clears throat> Юрій Михайлович вчив в школі. Не раз, може, і я був непослушний, але це є діти. І вони ростуть, підростають, робляться розумнішими, чемними і послушними. Саме за це складаю вам найщирішу подяку. Нехай Господь Бог вас благословить, весь педагогічний колектив і наших діточок, які навчаються в тій школі, тими добрими ласками, щоб ви були щасливі, здорові, щоб всякі біди і нещастя минали ваші сім'ї, ваші оселі, щоб над нашою країною запанував мир і спокій, якого ми так дуже всі хочемо. Слава Ісусу Христу!
Миру вам! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
А я вам таке одне скажу, ви знаєте, кожен концерт, кожен конкурс, фестиваль, я ніби повертаюся з передової. Я ніколи не сиджу, я завжди десь ходжу, виходжу, мені тут, знаєте, що зробиться таке, я ніби воюю сам собі. Так що я знаю, що таке фронт, мабуть, в мирний, знаєте, в спокої, ви знаєте, як він є насправді, але повірте мені, що той його фронт, ото, що вони вам дарують, і то, що ви там відстоювали Україну, це вартує того. Вартує навіть покласти життя. Я кажу вам щиру правду. Дякуємо вам.